Довіряй, але перевіряй. В Івано-Франківську відбувся круглий стіл на тему «Робота з дезінформацією і фейками в інформаційному просторі Прикарпаття». Онлайн-медіа «Галка» вже більш ніж півроку займається виявленням та спростуванням неправдивих новин. Його представник Роман Турій розповідає. Росіяни ведуть інформаційну війну, тому українцям вкрай важливо перевіряти будь-яку інформацію. Для цього журналісти виготовили з десяток матеріалів та провели тренінги.
Ми провели офлайнові чотири навчання, група понад сто людей взагалом, де ми також розповідали їм ознаки маніпуляцій, як їх розрізнити, як їх виявити, як з ними боротися. І ми проводили вхідне і вихідне анкетування цих людей. Тобто на початку лекції і в кінці лекції ті самі запитання, і ми бачили зріст, що значна частина людей, ну, покращила свої знання. Це та інформація, яку ми можемо, ну, помацати просто чисто фактологічно. Також через поширення в соцмережах, через обговорення в соцмережах наших цих публікацій ми бачимо те, що люди, по-перше, дякують нам.
Віталій Надурак – фахівець у галузі критичного мислення. І саме воно, зазначає професор, нині допомагає українцям протистояти російським фейкам в інформаційному просторі. Чоловік називає декілька ознак, які одразу видають те, що ризик дезінформації високий.
Перша ознака, я не буду оригінальним, це емоції.
Так, так, так. Багато шуму, але в принципі достатньо нормально.
Тобто майже всі фейкові новини, вони покликані викликати в нас певні емоції, щоб зреагувати на них, щоб не думати. Це перша ознака. Ще одна ознака – це сенсаційність. Тобто, коли з'являється новина, мовляв, щось трапилося видатне, так, а більше ніхто про це не згадує, то це теж може бути, ну, ознака небезпеки. Ще одна ознака того, що можливий фейк. От я, вона дуже тонка, і про неї треба більше розповісти, але я коротко, мабуть, тільки зупинюсь на цьому. Це те, що у вас є мотивація цьому повірити.
Головний редактор проєкту «Без брехні» Олександр Гороховський каже, найобачніше потрібно ставитись до інформації із телеграм-каналів й обирати тільки офіційні та перевірені.
Якщо порівнювати, наприклад, навіть е, умови роботи в соціальних мережах, там я зараз не кажу е, про е, там окремих користувачів ап, наприклад, ну, от, там, якогось медіа, структури, якоїсь групи, да, то в Телеграмі практично немає обмежень при реєстрації, при заснуванні, започаткуванні якогось каналу. Якщо, наприклад, в Фейсбуці е, ти маєш пройти сто верифікацій, грубо кажучи, а якщо там, наприклад, ти ще е, робиш е, ну, там, бізнес-аккаунт для того, щоб рекламуватися, там і там чуть ли не ці документи про народження там дітей, сватів, братів і так далі ти надаєш. Тобто там достатньо велика верифікація. В Телеграмі такого немає, там фактично немає обмежень.
Ти як зареєструвався, так собі і жени собі свою стрічку і так далі.
Відтак організатори заходу ще раз нагадують, важливо фільтрувати інформацію і завжди звертатись до критичного мислення, адже від цього теж залежить наша безпека та єдність. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».